І у нас все найголовніше з фронту і тилу на 11:30. Речник повітряних сил Ілля Євлаш підсумував продуктивність нашої протиповітряної оборони цієї ночі. 4 з 4 іскандерів знищили сили ППО, 5 із 9 крилатих ракет Х-59. Загалом знищили 84 повітряні цілі із 99. Це дуже добрий результат, наголосив Євлаш. Чи справді долетіла ракета до Молдови, поки невідомо. Зате очевидно, що росіяни постійно модифікують свої ударні засоби, зокрема і авіабомби. Тож і наші сили оборони мають бути постійно пильними, наголосив Євлаш.
Ворог підступний і цинічний. Він шукає різні методи, як можна завдати ударів, використовує різну зброю, в тому числі яку імовірно або не застосовував, або дуже рідко застосовував раніше, аби перевірити нашу систему ППО, аби виявити якісь слабкі шпарини, так, досягнути своїх цілей. Проте ми бачимо, що досить велика кількість тих ракет та засобів ураження ворога, вона ліквідується нашими силами оборони.
Авіація, артилерія і дрони. Росіяни продовжують атакувати прикордонні райони Сумщини. Напередодні ворог завдав по області зо 3 десятки ударів. Зафіксовано понад 150 вибухів у 12 громадах. Найбільше росіяни тероризували Хотинську громаду. Її окупанти накрили артдощем, а по Писарівській цілили з реактивних систем залпового вогню та запускали різні типи дронів – ланцети і FPV-шки. У громадах пошкоджені будинки, інфраструктура. В області вкотре закликали людей евакуюватися з прикордонних районів. М'ясні штурми без підтримки техніки. Так росіяни атакують околиці Торецька. Відбивають навалу росіян як піхотинці, так і мінометники 24-ї бригади імені короля Данила, що тримають оборону на цьому напрямку. Тож як бійці нищать росіян, в репортажі Владислава Круглова.
Зараз така погода, що не дуже хороша для переміщення. Велика активність тут ворожої БПЛА, це, зокрема, орлани.
На дворі сонячна погода, отже їхати до позицій мінометників, що тримають оборону на торецькому напрямку, доводиться якомога швидше. У небі може чатувати ворожий FPV-дрон чи «Мавік». За допомогою останнього рашисти наводять артилерію на наші логістичні шляхи.
Ми вже їдемо тут, а де небезпека. Сьогодні прилітали касетні боєприпаси. Так що тут безпосередньо всюди вони стріляють, виявляють нас.
По місту сильно б'ють, прилітає, от по Торецьку самому.
Пару раз на день якийсь КАБ прилітає, ракета КАБ чи ствольна артилерія.
Поки їдемо за вікном, бачимо десятки зруйнованих будинків. По цих скелетах, що залишилися від будівель, росіяни б'ють раз на кілька днів. Доїхавши до позицій мінометників, що за пару кілометрів від рашистів, ми одразу ж спускаємося під землю.
Постійно в укритті, тому що тут набагато безпечніше і більше шансів вижити.
Бійці чекають від аеророзвідників ціль, тому поки є час, розповідають про щоденні російські атаки. Тут, на торецькому напрямку, росіяни ледь не щодня штурмують позиції наших піхотинців групами по 30-40 одиниць особового складу.
Вони можуть один раз там у день піти, можуть пару разів пробувати штурмувати наші позиції. То їм треба нашої землі хоча б хоч маленький клаптик, но треба. Ну, чи їх женуть, я не розумію, чи вони по своїй волі йдуть, їм треба наша земля і все.
Бійці кажуть, бити по живій силі противника – саме задоволення. По-перше, це зручно, бо рашисти перед атакою скупчуються. По-друге, вигідно, бо на удар по ворожій піхоті використовується доволі мало боєприпасів.
Краще з одної попасти, ніж просто накидати непонятно куди. Ми шукаємо ціль і б'ємо по цілі. Прям, ну, а вони б'ють просто квадрат, накривають. Там або реактивна артилерія стріляє, вони квадрат накривають. І так само і міномет б'є, квадрат накриває. І вони думають, що може да все-таки попали. І там і по домам, і по гаражам, і по всьому, що може бути.
І ось аеророзвідники передають по рації, аби бійці готували 3 міни 120-го калібру. Намічається ціль.
Намотуємо пороха відносно скільки треба на якому заряді.
Ворожа ціль звідси за 3,5 кілометри. Дід каже, щодня споряджає міни на різну дальність, бо щодня роботи надбагато.
Вистрілити можемо багато, хіба щоб міни були. Як є міни, то йде робота.
А скільки от в день буває так можете по росіянам відпрацювати?
30-40 це без нічого, а так і 100 можна випустити, і 110.
Нарешті бійцям поступає команда до роботи.
Давай одну вогонь. Вон лежить. Вуха! Постріл!
Після першого пострілу мінометники відновлюють розташування міномету. Я так розумію, знову координати наводите, так?
Так.
Ті самі просто відводимо, наводимо назад, тому що збився міномет.
І знову. Випустивши 3 міни, бійці маскують зброю і чим швидше йдуть в укриття.
Ми працювали по самій піхоті. Вони після першого пострілу сховалися в укриття, і ми відпрацювали по укриттю. Ціль була знищена.
Вдалих результатів могло і не бути, аби не наші аеророзвідники, які вишукують ворога за допомогою дронів.
Дрони – це наші очі. Ми без дронів нічого не бачимо. Куди стріляти, як стріляти, як ми не бачимо цілі, чи ми навіть в неї попали, чи ні. А дрон він коригує, наводять, поправки дають право вперед.
Дрони на війні – це розхідний матеріал, і ворог їх, якщо не збиває, то садить за допомогою ребу. Тому мінометники просять глядачів про допомогу. Аби мати очі та нищити ворога, бійцям необхідні як денні, так і нічні дрони. QR-код для донату ви бачите на екранах. З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Після перегляду внутрішніх ресурсів та уточнення бойового складу Збройних сил кількість необхідних мобілізованих була суттєво зменшена, сказав в інтерв'ю Укрінформу головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Нагадаю, що попередник Сирського Валерій Залужний казав про потребу у 500 тисячах армійців. Новий головком очікує, що у війську буде достатньо людей для захисту батьківщини, як мобілізованих, так і добровольців. При цьому Олександр Сирський наголосив, що підрозділи, які перебувають на фронті, потребують відпочинку. Тому в силах оборони у рамках аудиту переглядають чисельність певних військових частин, які не беруть участі в бойових діях. Це дозволило вивільнити тисячі військовослужбовців і спрямувати їх до бойових частин. Буквально в ці хвилини в столиці триває форум «Культурна та інформаційна реінтеграція тимчасово окупованих територій». Разом із соціально-психологічною та економічною адаптацією для мільйонів українців це надзвичайно важлива проблема, що потребує серйозної уваги і влади, і суспільства, і міжнародних організацій. На форумі працює наша спеціальна кореспондентка Наталя Луценко. Вона зараз приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Наталю. Хотілося почути від вас якісь цікаві ініціативи та ідеї, які вам вдалося почути на цьому форумі. Прошу вам слово.
Олено, добрий день. Ну що ж, цікаві ініціативи ще звучать на форумі, адже він триватиме до вечора. Але те, що вже прозвучало, це те, що головний без плану не буде реалізації, кажуть на відкритті цього форуму. І головна пропозиція, головний заклик – це спільне об'єднання державних інституцій, громадськості, бізнесу, а також міжнародних партнерів для повноцінного культурного, інформаційного відновлення на деокупованих територіях. І виконувач обов'язків міністр культури та інформаційної політики Ростислав Карадєєв каже, головна робота з культурної інтеграції українців буде проводитися не лише на територіях, які вдалося повернутися. Однак є план відновлення і для територій, які, сподіваємося, до нас повернуться. Йдеться, звісно, про Донеччину, про Луганщину, про південь Херсонщини і Крим. А головне, я нагадаю і повторюся, це те, що треба залучити міжнародні інституції до цього.
Ми сьогодні не можемо справитися самотужки, зрозуміло. Ми звертаємося до міжнародних партнерів, і президент, і кожен артист, який виїжджає за кордон, просить допомоги. Не з протягнутою рукою, а допомоги для вирішення тих завдань, які сьогодні стоять перед всім світом. Боротьба зі злом, встановлення світових цінностей на максимально великій території нашої землі. І сьогодні, де це особливо потрібно, на території нашої країни, в Україні.
І дуже активно доєднується реінтегрувати деокуповані території американська місія в Україні USAID. Вони вже дбають про відновлення культурної спадщини, зруйновані музеї і історичні пам'ятки, залучають видатних особистостей до цього. Представниця місії Теодора Дел каже, США стоять пліч-опліч з Україною у питанні відновлення її культури.
Культура є засобом перемогти війну, яка є нашим спільним головним завданням. Вона також є засобом забезпечення майбутнього. Культура дає надію, спонукає до єдності і дії, і теж генерує кошти у деокупованих спільнотах.
На форумі виступив і український письменник Сергій Жадан. Я нагадаю, що він сам з Луганщини і мріє повернутися додому, тому ця тема для нього дуже емоційна, дуже щемлива. Він закликає українців не роз'єднувати наше суспільство і не будувати бар'єри з тими українцями, які досі перебувають на окупованих територіях.
Коли в Україні сьогодні говорять і вживають цей термін окуповані території, то так чи інакше, десь підсвідомо, в декого з нас виникає це відчуття бар'єру, відчуття інакшування, відчуття, можливо, несвідоме, можливо, не спеціальне, можливо, от, власне, підсвідоме відчуття того, що ми говоримо про дещо інші території, дещо інших людей, не таких, як ми. І мені здається, це велика пастка і це потенційно велика проблема. Це те, що потрібно переборювати вже сьогодні.
Ну і поки російські ракети нищать українські міста, систематично знищують українську культуру і спадщину, кажуть на форумі, українці об'єднуються і будують заново. І насправді це дуже великий масштабний виклик, адже мова йде не лише про спільну державну політику, не лише про збереження культурної та історичної спадщини, але це про і формування нових українських наративів, про мистецтво під час війни і про боротьбу з російською дезінформацією. Сам форум триватиме до 7-ї вечора і сподіваюся, що наші колеги з марафону розкажуть глядачам ще більше. Олено.
Я вам дякую, Наталя. Це була Наталя Луценко. Вона включалася з форуму «Культурна та інформаційна реінтеграція тимчасово окупованих територій», який триває сьогодні в Києві. Російські окупанти не дають експертам МАГАТЕ доступу до зон Запорізької атомної електростанції, де розмістили своїх військових і техніку. Про це в черговому звіті заявив генеральний директор агентства Рафаель Гроссі. Втім, про таке кричуще порушення безпеки на ядерному об'єкті інспекторам відомо. Зокрема, вони бачили відео і фотодокази, що розлетілися в соціальних мережах. Також у звіті зазначено, що експерти МАГАТЕ, які перебувають на ЗАЕС, щодня чують вибухи. Цитую, кілька разів звуки долунали з близької відстані, ймовірно, від артилерійських пострілів, що виходили з території станції. Кінець цитати.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.